Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання е, подарок Терета.
Добрый день.
Друзі, нажимаємо кнопку прийняти.
До встречи.
Це додаткове завдання після того, як ми виконали основне. Тобто, виходить, ключове завдання відкривається. Друзі, але це таке. Е, давайте я розкажу, що потрібно зробити по цьому завданню. По цьому завданню нам потрібно <clears throat> е, бігти в Нагоря, е, боже, як там, предгоря Хелфлюрада в селище Терен, друзі, до одного із ен пі сі для того, щоб його виконати. Друзі, але перед цим я би хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, коротше, полетіли зараз в селище здавати це завдання. Я сохранив собі точку е, в це селище, так що можете ви також собі зберегти або навіть е, ну, і пішком пробігтися. Це таке, тобто якби ніяких складностей тут не, не має бути. Друзі, от цей нас ен пі сі вже очікує для того, щоб виконати це завдання. Віддаємо це ожерелье, яке нам, ожерелье, яке нам передав ен пі сі, передати цьому ен пі сі. Друзі, нажимаємо прийняти, вибираємо награду, друзі, і нажимаємо кнопку завершити. І все. Нажимаємо. Все, завдання ми виконали. Тим більше, ви бачите, я апнувся. Друзі, що можна і привітати, і поставити жирний лайк. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.